Зранку, 22 квітня, слов'янський масложировий комбінат зазнав чергового потрясіння. Кілька машин військових та люди в цивільному оточили прохідну заводу. З метою потрапити на територію радикально налаштовані гості здійснили озброєний штурм воріт. Зсередини невідомим чинили опір працівники та охорона підприємства. Питаються зайти на завод. Люди, які ворожоване, не представляє нічим. Заружає з бізаружних проплосрабочих. Никто не представляется, банк только показал удостоверение, все. Мы банк запустили, они взяли и вышли. Так что вот и все. И подтянули людей к неопределенных. И сейчас начинается, вот видите, что Андрей! начинается.

Як з'ясувалося, у такий спосіб на територію Словолії намагалися увійти співробітники Ощадбанку для проведення інвентаризації майна, яке за рішенням суду є власністю фінустанови. Це являється власністю Ощадбанку, У нас для цього є рішення суду. В реєстрі можна про право власності на это все заведення. В момент люди которые знаходяться на території і не пускають нас за законним правом зробити нашего, нашого его і виставити охрану АГСО, з которой у нас заключення договор государственного охрану, вони препятствують законним нашим діям. Серед штурмовиків колишній директор підприємства, якого, начебто, запросила сторона банку для надання консультацій. Є всі рішення суда є. Есть... Право собственности державы на это предприятие. А вот эти люди, э, я работал, они представляются работниками предприятия. Но я вам скажу, это не работники предприятия, это, ну, это незнакомые люди. Кто они, нагнали их, я не знаю, может это сепаратисты. Ты меня знаешь? Ты работник предприятия, ты меня знаешь? Я тебя спрашиваю. Работник предприятия! Він не, да? не работник! На місце одразу викликали поліцію, охорону і службу безпеки України. Силовики перевірили документи і незабаром покинули місце події, залишивши сторони самостійно вирішувати конфлікт. Втім, за словами юриста заводу, для цього необхідно провести додаткову перевірку фактів. Существує багато різних судових рішень по даному підприємству. Окончательного рішення ще ніякого нету. на цей час. Также обжалуются в судах определенные решения банка. Это связано с кредитными отношениями. Они показывали эксерокопию решения суда. Ну, ксерокопия понятно, что. Ну, без печаті яких таму ми не знаємо. Ну стала не стало. заручниками цієї ситуації. Продовжують залишатися працівники комбінату, які впевнені, що ціною розв'язання проблеми стануть їхні робочі місця. Проте представник Ощадбанку запевняє, що виробництво продовжить працювати зі ще більшим успіхом. Це підприємство буде працювати, Всі місця робочі будуть захрещені. виробництво буде працювати так, як працювало, Налоги будуть в місцевий бюджет. Саханисахрещений сахраніний. Сакрещений, я слова не говорілосах раніний, конечно, сахраніний. більше того производство немашнастя будуть розширятися. Жителі міста Слов'янська будуть отримати додаткові робочі місця. Зрештою, представники банку мирно увійшли на територію і спільно з юристами та державною службою охорони відправилися здійснювати опис майна. На цьому крапка в історії не поставлена. Чим завершиться протистояння Ощадбанку і слов'янського олієкстракційного комбінату покаже час.